Хлопці, борщ їсти. Ви теж приходьте їсти. Кава, борщ, бутерброди, все носимо сюди. Хай хлопці відстоюють нашу свободу.
Інна приїздить на вулицю Грушевського мало не кожен день.
Отам, з першої. А?
Жінка приносить сумки з їжею для мітингувальників, які стоять на передових барикадах. Близько 10 літрів борщу хлопці у балаклавах з'їдають менше як за 20 хвилин.
Чай, каву, солодку, не солодку. Тут є три термоси. Хто що хоче. І не боїмось ми ходити на цю барикаду. До речі, я з Донбасу.
Навіть у мінус 15 Євромайдан стоїть. Мітингувальники гріються гарячими обідами, кавою та чаєм, які отримують з різних кухонь. Продуктів вистачає на всіх, адже їх постійно приносять люди.
Я приносила і чай, і продукти, картоплю я приносила. А у мене в Черкаській області, так у мене є родня, зятьова родня. Так вони взагалі забрали, мабуть, кілограм 50 точно м'ясних продуктів. І ми принесли все сюди, навіть прямо не розпаковуючи.
Одна з кухонь на Євромайдані – «Євроборщ». Ще в грудні готувала близько 1000 літрів борщу на день. Сьогодні варять подекуди й більше, особливо на вихідні. Кухарі підгодовують навіть учасників антимайдану.
Мы вот здесь готовим общими усилиями борщ, кулиш, супы, шашлыки, что угодно. Нам сейчас поступило указание от коменданта Андрея Парубия кормить охрану, оборону и люди, которые проходят, именно люди, которые приходят, я им предлагаю покушать. Они приходят утром, приходят ночью, у нас всегда горячее.
Питання санітарії актуальне для польових кухонь, проте в головній їдальні норм намагаються дотримуватися. Тому сторонніх туди не пускають, а волонтери носять маски та гігієнічні рукавиці.
Я допомагаю всім. Я дуже, дуже люблю допомагати людям. Це моє природне покликання – допомагати людям. І тут мені вдається самореалізуватися в повному об'ємі.
Скільки ще простоїть Майдан, невідомо, та проблеми з продовольством наразі немає. Надія Кравченко, Дар'я Москалевич для епізодів.